Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels T V U A. Отримав, друзі, чергові дві посилочки від двох відомих телеграм-каналів. Перша ось така величенька, але автівок там всього три, так як і в нижній теж всього три. Ну, перша це від телеграм-каналу Міша Hot Wheels та друга посилочка від Hot Wheels Car Club. І саме в цій коробочці і знаходиться моє призове перше місце. Ну, ми потім його і подивимось. Ну, а наразі Міша Hot Wheels вполював всього три автівки. Як вам всім відомо, Міша нарешті зробив свій власний телеграм-канал і там проводить розпродажі Hot Wheelsів, матчбоксів. Ну, коротше, всього того, що приїхало до нього з Америки, а саме з єбея. Так. Повний тазик макаронів. Секундочку. Так, трішки з поверхні надібрав. Так як Міша і казав, що ці макарони комусь таки трапляться. Ну ось, мені не пошкодував. Так, ось така запаковочка і ось така розпаковочка. Так, і що ми тут маємо? А маємо ми тут, друзі, два ось такі матчбокси по сто гривень. Прикольні автівки. ер ес шість Avant. Ось в такому виконанні. В себе нічого, але чомусь взяли вони таку моду не робити стійки на кузові. Такий якийсь прозорий невагомий моноблок получився. Але тим не менше авто прикольне. Було там, здається, ще й сірого кольору. А ось цю першу я вихопив. Від Hot Wheels ер ес шість Avant в мене є зеленого кольору. Хотів дістати її для порівняння, та <laughs> заблудився, в яку коробку його запакував. Тож, коротше, ось так. Ну і тим більше в мене з такою картою матчбоксів ще жодного немає. Так, і друга моделька це у нас ось такий Honda Civic хетчбек. Теж прикольно розмальований повністю. Тут, власне, стієчка є, як воно й має бути.
Особисто я задоволений покупкою, тому що по сто гривень штука — це взагалі просто супер пропозиція. Так, ну і третє авто — це такий ось Hot Wheels, саме Chevrolet Chevelle. І, до речі, з цією автівкою в мене приємні спогади про минулі часи. Колись була мені командировка, точніше відрядження в місто Донецьк саме в дві тисячі восьмому році. Ця автівка також по карті дві тисячі восьмий рік. Був я в Донецьку, як вже згадав, і прихопив з собою сина теж прогулятися. Сину на той момент було дванадцять років, і вже по завершенню справ заїхали ми, ну, відомий в тому місті універмаг, здається, назву мав Білий Либідь, щось таке, коротше. І там ми знайшли ось таку Chevrolet. І ще там була, друзі, теж ми її купили. Ferrari, здається, двісті п'ятдесят джі ті о, теж чорного кольору. Ну, в сина ці дві автівки, звісно, що збереглися з того часу, але ж поюзані, пошкрябані. Ну, ось вирішив собі прикупити ось таку, такий спогад з минулого життя. Тож тепер буду шукати Ferrari двісті п'ятдесят джі ті о. Вона, до речі, теж чорного кольору була. Щоб такі два спогади залишились у мене на згадку про ті минулі часи. Так, це що стосується Міша Hot Wheels. Ну, а далі крутимо педалі. Далі Hot Wheels Car Club. Нещодавно на каналі відбувся розіграш. Розігрувалось три призових місця. І що ви думаєте? Мені пощастило, фортануло виграти саме перше місце. Мій щасливий номер зробив свою справу, а номер складався з двох сімок, тобто сімдесят сім. Так, за, як завжди, фірмова наліпка.
Ну, а попередньо я прикупив ось такого кастрольного ескорта. Це наразі в мене по цій темі друга автівка в моїй колекції. Перша був по спецсерії Range Rover. Там ще був червоний, але червоний я пропустив. А цього біленького взяв. Так, друга автівка. Це ось такий Mercedes-Benz Unimog Retro. Прикупив ще додатково захисний блістер, але цей блістер піде на другу автівку. В моїй колекції наразі є одна єдина Ferrari. Тож я її захистю саме цим протектором, тому що там на тій карті є невеличкий надривчик. Ну, ось так. Ну, а тут, що сказати, металеве дно. Все, що червоне, це теж чистий метал. Крила чорні, то є пластик. Тент пластиковий, він, до речі, з'ємний, тож можна від'єднати і буде автівка ось така, типу з відкритим кузовом. Ну, хочу також ще вполювати такого унімога, але саме по кастрольній темі. Він є білого кольору, тент теж білий, а на ньому фірмова ось така кастрольна лейба. Ну, ось так. Ну і на закусочку моє перше місце чемпіона. І, до речі, моя перша премка в моїй колекції, бо до цього разу ще жодної премки я не маю. А тут ось так дісталась взагалі за даром. Такий ось Ford Torino Sport. Здається, це з четвертої частини, там де Брайан О'Коннор та Домінік Торетто полювали на якогось відомого мексиканського наркоторговця. Щось там, якась, якогось Браги. Ось саме цей автомобіль і знаходився в автопарку цього відомого Браги. Метал, метал, гума, всі діла, премка. Ну, ось така. Така вдача мені випала, друзі, на розіграші. Перше місце, сімдесят сьомий номер, зробив свою справу. Ну, в принципі, все, що хотів показати, розказати. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки. Коли не, кому не сподобалось, вибачайте. Кращого поки що в мене не передбачено. Чисто так, збираю собі потрошку колекцію. Що купую, те показую. Ось такі, друзі, наразі справи. Всім дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels T V U A. Хто на кого чи на що полює, нехай щастить. Наразі все. До наступної зустрічі. Бувайте! Всім па-па!